Так, і ще у нас питання висвітлення міжнародної співпраці, яке є дуже актуальним. Це наш голова учнівського самоврядування Михайло Копик.
Важливим етапом роботи школи активної спільноти є міжнародна співпраця. Кілька років тому польські школярі відпочивали у нас на Різдво. Згодом наші старшокласники побували у гостях міст Кутно, Ополе, Варшава.
Ми дуже щасливі, що минулого року наш танцювальний колектив виступав у Польщі.
В рамках міжнародної співпраці ми побували у місті Ополе.
Під час проекту ми разом із польськими учнями та педагогами брали участь у різних тренінгах та навчальних програмах. Польським друзям надзвичайно сподобались наші костюми та запальна коломийка.
І особлива краса наших дівчат.
У рамках міжнародної співпраці України та Польщі «Волонтерство задля дружби і співробітництва» делегація обдарованих дітей Івано-Франківської області побувала у Польщі. У складі делегації пощастило бути і мені. Проект тривав у місті Істебна Сілезького воєводства Республіки Польщі. Ми проживали на турбазі у мальовничому куточку гір. У рамках програми школярі разом з польськими педагогами брали участь у різних тренінгах і навчальних програмах, працювали у малих групах. Кожна група презентувала свою роботу, створюючи проекти, мультимедійні презентації на тему «Допомога України до вступу в Євросоюз». Підсумковим етапом роботи стала інтернет-газета «Разом без кордонів», створена з метою висвітлення найважливіших подій у рамках співпраці молодих людей дружніх держав. У рамках проекту ми побували на екскурсії у місті Вісла, батьківщині легендарного польського стрибуна з трампліна Адама Малиша, і також у місті Ополе. У місті Істебна були у школі, побудованій за кошти Євросоюзу. Там у спортзалі школи відбулися товариські матчі між командами України та Польщі з волейболу і футболу. Увечері відвідали шкільну дискотеку, а також побували у гірськолижному курорті Закопане, і що можете побачити на слайдах. Також на дискотеці усі українці вирізнялися тим, що кожен з них був у вишитій сорочці. Місто Істебна знаходиться біля кордону з Чехією та Словаччиною. Тож незабутньою була поїздка до Трійника, символічний стик трьох держав – Словаччини, Польщі та Чехії. Ми оглянули експозицію музею трьох народів. Без перешкод переходили кордони цих держав декілька разів. У неділю учасники проекту відвідали службу Божу у костелі. Візит до Польщі залишив масу приємних вражень і спогадів. Підтвердив, що молоді не байдужа доля нашої країни. Я зустрів там багато друзів, які цього літа приїздили до нас із дружнім візитом. На мою думку, такі проекти сприяють поглибленню зв'язків, налагодженню дружніх відносин між народами, спонукають творчо обдаровану молодь до співпраці у галузях освіти, культури і спорту, а на перспективу і до вступу України у Євросоюз.
Дякуємо. Успіхів вам. Ну, я все-таки запитання. Скажіть, будь ласка, от що дають вам такі поїздки?
Ну, саме перше, це, напевно, саме дружба з друзями, ну, дружба з колегами з Польщі, з дітьми. Ну, ми провели цікавий час і, ну, за мене цікавіше це спілкуватися з ними, тому що у нас була суміш мов української, польської і англійської.
Спілкування.
Вони розуміли щось українське, ми розуміли щось польське.
Ага.
А якщо вже, ну, ніяк, то ми старалися пояснити одне одному на англійській мові.
А як ви англійську? Я знаю, що наша Оля Петрівна, вчитель англійської мови за фахом.
Все, що вчила в школах.
Як ви англійською пристойно володієте?
Все нормально, все нормально ми даємо.
Оце воно.
Так.
Ну і треба знання таких от міжнародних мов для спілкування.
Ну, звичайно, це розвиває людину, допомагає їй так у майбутньому себе виразити і, ну, стати впевненим в собі і більше зрозуміти суть життя і.
Правильно? Ваші лідерські якості вам в майбутньому знадобляться, як ви думаєте? Ті, що ви набули, правда?
Ну, я надіюся, що так. Буду старатися їх далі розвивати і, ну, напевно, продовжити міжнародну співпрацю і хотів би
Правда?
Він наша права рука всієї виховної угоди, наша
не раз.
Ми вам дуже вдячні, успіхів, звичайно.
права рука Михайло.
Дякую.
Дякую вам.
Добре володіє вже технікою, бачите.
Техніка саме собою.
Мова, техніка, лідерські якості.
Так, три мови. Ми сьогодні говоримо, ми вчора про що говорили? Що пересічний громадянин Євросоюзу знає дві-три мови як мінімум.